Всіх вітаю, друзі, з вами я, Амело. Сьогодні ми будемо робити розпаковку на мікрофон FIFINE A6V. От такий FIFINE, якщо що. Я не жартую, я його купив. Ну, як би сказати, ми його вчора купили, в неділю, а цей відос може вийти в вівторок. Буде дуже цікаво його розпаковувати. Я надіюсь, ви поставите вподобайку, напишете в коментарях, як вам такий прилад. Я надіюсь, дуже класний і якісний звук. Тому що я перший раз купляю щось подібне таке, тому що я планував ще купити навушники, але чомусь я не знаю, що сказати. Все від FIFINE дуже класно. Давайте приступимо розпаковку. Ну і в основному ви бачите, що от крутиш так, в принципі, я його вже якось якби підключив, але не до кінця. Дивіться. Ну що, виходить, розпаковка нафіг. Друзі, якщо що, я його трішечки розпакував, тому що там було потрібно вирізати щось. Я вирізав, от так виглядає коробочка. Найкраща коробка у світі. Навіть отак подивитись звук, типу налаштування, все таке, FIFINE. Перший раз у мене є FIFINE, і я реально дуже радий. Давайте його відкриємо. Я одною рукою буду все це робити, чому би і ні. Так. А, і ще, якщо що, підпишіться на мій канал. Я тут буду робити щось типу того, і не тільки. Звичайні відоси, серіали теж будуть. А може і влоги теж. Що ми бачимо? Так, перший раз відкриваю коробку, навіть не знаючи, що буде. Так, що ми маємо? Ми маємо тут інструкцію. Я її знаю, в основному я дивився, тут є у нас інструкція. От, типу, ну, тут по-польськи, але я польський знаю, дай Боже, тут біт, там все таке. О, тут можна активувати, типу вимкнути і увімкнути. Є ніжка, ну і вона світиться. Ну, я думаю, для мене це нормально, я це люблю. Яка різниця? Мені головне би контентик зняти. Так, <laughs> це нам не потрібно. Господи. <laughs> Офігеть! Мені, знаєте, друг показував щось подібне, тому що він дав рекомендацію купити FIFINE. Ну, я офігею, просто тупо, друзі. Щось типу того, блін, я бачу. Ладно, от ми бачимо регулятор гучності. Типу, ого, воно одразу і так іде, воно не розобране. Типу, у-у.
Але буде цікаво його взяти, підключити, як бачу. Тут можна його підкріпити штативу, ну і буде вже <laughs> імба. Імба, почекайте, отак покладемо. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо... Блін, я тут нічого не бачу тут. Тому що я дивлюсь на екран. От кабель. Дуже цікавий кабель, знаєте, скільки тут сантиметрів. О, fifine навіть написано. Fifine. Офігеть, дуже, дуже класно, тому що його можна... Я чув, що його можна телефону. І ще я забув, друзі. Тринога. Залізна, до речі. Почекайте. Я не знаю, мені потрібен час. О, господі, що мені робити, блін? Друзі, одна рука працює, друга моніторить. І що це? Почекайте, мені потрібно його підключити, а його, щоб підключити, потрібно час. Я не підключаю, я його... Давай-ка швидко. О, господі, що я не робив? Почекайте.
От маємо таку триногу, вона просто стоїть, ти розмовляєш тут. Отак. Може його поекспериментувати? Було б дуже класно. Мені дуже сильно подобається. <laughs> Реально класно. Я реально ніколи не думав, що в мене колись буде fifine. Ну ладно, це було. Тепер підключаємо, я кажу вам про перехідник. Як він? Почекайте, у мене перехідника немає, так? Я розумію, що отак підключається. Це так підключається ноутбуку. Ну, офігеть, мені дуже сильно подобається. Я не знаю. Підключаю його до перехідника, який я маю. У мене дуже багато проводів. О, дивіться, я його підключив. Ось так він виглядає. Кайфово, приємно і в основному його можна зараз налаштувати, можна перейти тоді до комп'ютера, і там ми вже його поекспериментуємо. І подивитись, потрібно його купляти або ні. Я не вмію професійно робити огляди, але воно виглядає дуже мощно. Отак можна оп. Ну, офігеть, мені подобається.
Ну, що сказати, друзі, про цей мікрофон? Я про цей мікрофон можу сказати одне. Ви повинні говорити не впрямо в мікрофон. Там повинно бути 15 сантиметрів, скільки там ви можете загуглити. В основному я його купував в магазині mediaexpert. За скільки злотих, я вам зараз скажу точну інформацію. 169,99. Це було класно, і я реально його замовив. Я, окрім цього, хочу вам сказати, що цей мікрофон класний для початківців і багато вони чого змінює в нашому житті.
Ви купляєте такий мікрофон, якщо хочете, якщо маєте гроші, якщо немає. Я не знаю, скільки це буде коштувати в гривнях, увы, тому що я завжди хотів собі такий мікрофон. Якщо що, став вподобайку, пиши коментар, свою думку. А мені дуже сильно сподобався прям цей мікрофон. Мені друг запропонував. Він сказав, що у нього такий самий. Я думав, чому він купив іменно такий? Йому теж рекомендували, купив FIFINE A6V. Дуже класний, дуже приємний, я не знаю. Просто отак сиди, звичайно, і дивись отак. О, привіт всім підписникам, з вами я, amelo play, і все таке. Ну, що я можу сказати? Вподобайку, лайкосик, це як потрібно, друзі, і надіюсь, що я буду стрімити, я буду записувати відоси на цьому, не знаю, там докуплювати потрібно, є мінуси якісь. Але в основному так сказати, що нормальний мікрофон, жалоби, може, у мене не буде. Якщо у Фоксика немає жалоб, то у мене теж скарг ніяких немає. Пиши в коментарях, що думаєш про це відео. Дякую велике, бувай. Бувай.